чотириста шістдесят восьмий день в Канаді, двадцять четверте нуль дев'яте двадцять четверте. Сьогодні вівторок. Вже легший вівторок, ніж вчора. Ну, не як легший, спокійніший. Менше роботи, поробили ми то, що мали зробити. Я побіг стандартно по заявкам. Ранок, ранок пропустив. Ранок в мене теж стандартний, вчора пізно ляг. І тяжко встав. Встав, кава і таке. Попрацювали ми, Алекс пішов фарбувати квартири, а я пішов робити заявочки. І таке от, позакривали ми всі заявки. По... Протягом дня я ще забіг, зробив штору, причепив в себе ту, що я купив на секунді, так що вже готово. Дуже класно, мені сподобалось. Супер. Супер, супер. Щось я ще зробив таке з цікавого, що там лампу причепив е- нову. Батарейки міняли в вхідних дверях і не могли запрограмувати ніяк ключ, але якось воно все вийшло в кінці. Отаке от. Шеф приїжджав. О, саме основне, я написав е- заяву, що завтра хочу вихідний. У мене десять днів відпустки, і я візьму собі завтра один день. Бо завтра в знайомої день народження і це, і я не був в Банфі. І вона хоче в Банф. Коротше, у нас збирається компанія, ціла машина. І ми завтра поїдемо в Банф. В Банфі ми будемо підніматись на оцих таких люльках наверх, нагору, двадцять хвили... дві години. Дві години це буде тривати. Гарний краєвид наверху, має бути класно. Завтра погода двадцять вісім градусів. Жара. Тут жаріща капець. Я не бачу тут, скільки тут кажуть, вісім місяців зими, фігня. Зима така, як в нас. Нічим не відрізняється, ідентично, той самий час. І тут набагато жаркіше і весна, і осінь. Тут зразу так обрізається з тридцяти на, на десять або на нуль. <laughs> О, так що такий день. Захотілося мені холодного, холодного пива після роботи, бо капець, жарко зараз. У мене вже готові канапочки з беконом і яйцем. Напевно, відкрию ще одну. Ой. І такі то справи. Е, сьогодні ще на сорок перший пішли оці дівчата бавитись гру Ліла. Собі там розважаються. Завтра буде день народження в одної знайомої моєї румейчі. Я забронював зал, але мене завтра не буде, щоб її відкрити, тож відкриє Алекс. От.
Сьогодні Артур, в нього в планах напекти блінчиків. Буде пекти блінчики, бо завтра візьмемо з собою в Банф. Заїдемо, я думаю, перед тим в Костко, закупимося, заправимося і тоді поїдемо. Та, не будемо нічого сильно брати, буде просто прогулянка. Я думаю, що цього вистачить. Подивитись на гори літом має бути класно. Я давно хотів попасти. Літо вже закінчилось, але нічого страшного. Ще дерева в листі гарненькі. Тож надивлюся. І все. Сьогодні по стандарту англійська має бути зараз. Зараз поїм і на англійську, а після англійської тренажерний зал. Пробіжка. Пробіжка. І може візьмусь за прес. Планую взяти за прес. То. Сьогодні почну, хоча б круг його треба дістати, щоб не забути. <laughs> Все, на сьогодні вистачить. У, сьогодні знайшов одну штучку, люди винесли, поставили два крісла барних, вони так складаються, дуже хороші, в хорошому стані, тож їх можна продати за нормальні гроші. Ну, як нормальні, доларів п'ятдесят. п'ятдесят можна взяти легко. Потім крісло ще одне рибальське, іменно такий кокон, дуже зручне, я сідав, величезне, класне крісло. І ось такі ось справи. Бо люди з'їжджають, щоб це не привозити на нову хату або куди воно там, вони просто виносять в donation. Супер. Все, на сьогодні вистачить. Па-па.